Схем обв'язок котлів є багато, але на даному об'єкті прийнялось рішення обв'язати котел іменно по такій схемі, в основі якої лежить теплообмінник, два циркуляційні насоси та два трьохходові клапани. В даній схемі обв'язки цього котла є принцип теплопередачі енергії через теплообмінник. Спочатку гаряча вода з котла поступає через трьохходовий клапан, який виставлений на п'ятдесят п'ять або шістдесят градусів, іде у зворотку. Коли зворотка води в котлі досягає більше п'ятдесяти п'яти градусів, енергія і вода йде на теплообмінник по цьому колу. Інший насос вимиває з теплообмінника гарячу воду і подає його на радіатор. Як я вже сказав, цей трьохходовий забезпечує теплу зворотку в котел, а ось цей обмежує температуру на радіатори. На ньому є термоголовка, від неї йде через капіляр датчик. Яку температуру виставиш на цій головці, така температура піде на радіатори. Є контрольний градусник, який чітко збігається з виставленою температурою. Схема така, що якщо сюди йде температура більша заданої, відкривається байпас, головка його відкриває і підмішується возвратка з батареї. Гаряча вода змішується з холодною і досягається задана температура. Дана схема, як багато є завдань, вже в'єднана в існуючу газову систему. І вона є тисковою з сучасним газовим котлом. Даний теплообмінник розділяє дві системи, робить котловий контур безтисковим, а контур радіаторів з газовим котлом тисковим. Безтискова система виглядає таким чином, що в основі неї є розширювальний бак, який стоїть вище котла і робить в ньому мінімальний тиск. Перевагою цієї системи є те, що при любій температурі в котлі тиск залишається один і той самий, стабільний. Тому, коли котел є ймовірність закипання, то немає ймовірності небезпеки, тому що він собі просто кипить і нічого при цьому страшного не відбувається. Зараз ми виключимо цю автоматику, імітуючи вимкнення світла, щоб побачити, як поводить себе котел, як він кипить і що відбувається з ним, коли виключають світло.
Як бачимо, наступила аварійна ситуація. Зупинились насоси. Котел через десять-п'ятнадцять хвилин дійшов до кипіння. Ось воно відбувається. В розширеному бачку булькає та шипить. Але крім цього не відбувається нічого іншого небезпечного і страшного.
Тиск не збільшується і котел не розірветься.
Так, в цій системі тиск не збільшується, тому можемо бути спокійні. Вімкнули автоматику, тобто відновили електропостачання, і котел відновив свою роботу. Перестав кипіти, нічого з ним страшного не відбулося. Він не поплавився, не взірвався. Отже, завдання виконано. Просто зараз температура дійде до заданих параметрів.